Хочу похвалитися ось таким тестером батарейок. Не можна перевіряти крони і звичайні пальчикові батарейки. Як це працює? Ось, наприклад, ця крона двадцять першого року лежала двадцять четвертого дванадцятого двадцять другого. Я спробував її поставити в тестер, мультиметр, і чомусь не запрацювало. Виявляється, ось чому. Як бачите, її не просто замінити, а з нуля викинути треба було. Але в мене є ще одна така, ще старіша. І думаєте, вона краща? Видно, партія одна й та сама. Так що ось такі крони обходьте стороною. Це ось нормально. Ну, підсівша, правда, вже. Ну, тим паче. Ось міні-пальчикові батарейки. Як бачите, чудово. Чудово. Не зовсім чудово, ну. вісімнадцять, одинадцятий місяць вісімнадцятого року. п'ять років батарейки. Елементу живлення, точніше. А ось вже все. Йому каюк. Так що, е, бачив з цифровим табло, але вони мені щось не подобаються. Не знаю чого, може це мої якісь забаганки. Ну, ось такий мені дуже подобається. І відповідь на питання, навіщо тобі тестер батарейок, якщо в тебе є мультиметр. Міряємо. Майже вісім вольт. Ну, вісім з копійками. Має бути робоча. Як ви думаєте, згорить, не згорить?
Ось для чого. Так що купуйте, рекомендую. Посилання буде в описі.